Філька-помічник. Да, мій хороший. Тут мамочка вирішила попрацювати. Бумажечки треба їй порізати певного розміру. Ну і Філя тут як тут. Хто мамин помічник? Хто прийшов буцатись до мамки? Хто це прийшов буцатись? О, зараз мамка почне різати, і ти знов там будеш, да? Угу. Ну да, ну да. Красавчик. Моя пухната пиця. Мазун. Котомазя, котомазя. Храпотун, храпотун. Ай, храпотун, ай, храпотун. Може, ти підеш полежиш на віконці, поки білка не зайняла. Киця допомогла мамочці перестелити постіль і експропрієрувала простирадло. Да, моя халюся. Коротше, вона в нього залізла, довелося кицю разом з усім гамузом перекласти на лежаночку. Кайф! Да, моя халюська? Єсть ти халюська. Котячка-вимагачка. Угу. Лежить, хропе, пом'явкує і показує, що туди в тарілочку треба покласти. Білка? Більчунь! А, Більчунь? А хто моя кітка? Хто моя халюся кітка? Угу. Да. Ото тарілочку періодично там переміщає, створює шуми, щоб на неї увагу звернули. Котяшка-вимагашка. Да. Ти знаєш, звідки і куди треба покласти, да? Ой, ти ж моя.
Ти моя кіта хальося. Ой-ой-ой. Ні, лапу вона таки не знімає з тарілки. То моя хальося, моя хальося. Доведеться дати щось киці. Ну, вимагуєш. Да. Отут, ти знаєш? Ага. Все, відкупились, можна чимось займатися. Хто ці кітка? Хто ці няшку зараз буде включати? Хто це буде включати няшку моєго хохоба? Моя хальоська. Тут і моя хоба валяється. Моя красавка. Жарко киці. В тіньочку лежить. Ой, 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 моя ж ти няша. Моя ж ти няша. Моя кітка. Всі зручності. Лежимо, ще й обмахують, щоб не було жарко кицюні. Да, моя халюся. Мамочка прямо всі зручності для киці створила. Що, все? Киця вже не лежать? А що так? Як тільки мамочка починає щось киці, оце, якісь тут зручності створювати, киця тут же все. Киця мамочку знайшла. Вирішила пузіко пом'яти мамці. Моє ж ти хальося. Моя кицюся. Старається, старається мамочці догодить, моє хальося. Паштетик відпрацьовуємо, да? Моя киця. Мамочка працює в якості кондиціонера для киці. Все для киці, все для хвостати. Моя ти хальося, моя ти хальося.